Всім привіт! Сьогодні перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я не працюю вже п'ятий день, мабуть. Ну, хворію. Он мій велосипед стоїть. Я покаталась на ньому всього один раз. Потім було холодно, а потім я захворіла. Ой. Тиждень назад, в понеділок, я якось відчула себе не дуже добре. У мене з'явився слабкий кашель і нежить. Моя дочка каже, може, у тебе алергія, тому що під вікнами кругом квітнуть дерева. Дуже-дуже гарні. Гарна погода стоїть, така краса на вулиці. Ну і чотири дня е, просто я так покашлювала, і у мене була нежить. А в понеді... в п'ятницю у мене піднялась температура, і я втратила е, відчуття вкусу, запаху, <laughs> заклало вуха. Ну і тиск став дуже-дуже низький. вісімдесят один був верхній у мене, сил не було. Ну, я періодично ноги доверху піднімала, огірки солені їла, каву пила, так трошки піднімала, було краще. Думаю, треба, мабуть, відпочити. Мені Всесвіт послав час для відпочинку, тому що я не висипалась, стала спати більше. Ну і на всякий випадок я стала пити пігулки від е, простуди і грипу, які мені діти дали ще два роки назад, але я не хворіла два роки. А вчора четвертий день температура, ну, температура тридцять сім і п'ять не дуже велика. Четвертий день, думаю, ну вже ж четвертий день температура, хворію з понеділка, вчора був понеділок, думаю, ну це щось довго для мене, і якось я так раніше не хворіла. І кашель знову, і я кажу дочці, треба мені поїхати до лікаря, щоб поставили діагноз, щоб не було у мене там бронхіту чи ще чогось. Поїхала вчора до лікаря. <laughs> Мої красиві носочки. Поїхала вчора до лікаря.
А, я забула сказати, що я в п'ятницю зробила дома тест. Це в перший день, коли в мене піднялась температура, я зробила на ковід, у мене тест був, е, е, показував, що в мене ковіду нема. Вчора я поїхала до лікаря, у мене взяли два тести на ковід і на грип. І обидва вони підтвердили, що я маю одночасно і ковід, і грип. Ось так. <laughs> Дуже смішно. Он, я вже купила зайчика до Великодня. Дуже смішно, тому що я маю вакцину і від грипу, і від ковіду. Так що, якось так. А, да, мені Всесвіт послав час для відпочинку. От щось я сьогодні переспала, спала цілих шість, дев'ять годин. Завжди я сплю там ну шість, ну сім, ну сім з половиною максимум. Зараз я хворію <coughs> і сплю по вісім, а сьогодні дев'ять. І тепер в мене болить голова, тому що я не звикла так багато спати. І нічого не можу робити, тільки у мене така слабкість. Ну, сьогодні вже більш-менш нормально. Вон тиск міряю. І після <laughs> візиту до лікаря у мене тиск злякався і підвищився. І зараз я маю сто десять. сто десять, ну сто, а то в мене був вісімдесят один навіть в суботу. Я, я не могла дойти на вулиці до лавочки. Ну, надіюсь, що вже проходить. Вранці не було температури і тиск був нормальний. Думаю, ще, може, дня три повідпочиваю і потім вже піду на роботу і буде легше. Да. Ось так. І не алергія, і нічого такого, а ковід і грип одночасно. Да, лікар сказала: "I'm so sorry", <laughs> ну ви маєте і те, і те одночасно. <laughs> Ой, дуже прямо смішно, я такого ще не чула. Ну, ладно. Жалко, що в цьому році я пропустила цвітіння вишні в Вашингтоні. В тому році я не в тому, я всі два чи три рази я туди їздила, там дуже-дуже красиво, гарно, я знімала відео. І хотіла в цьому році поїхати, хотіла в середу поїхати, коли я ще себе хорошо відчувала. Але було дуже холодно, було вітер, думаю, ну що я тут там поїду, там холодно, вітер, відео не знімеш, тому що вітер сильно такий був гучний. І я відклала на п'ятницю. А в п'ятницю у мене піднялась температура. Так що в цьому році я все пропустила. Ну, надіюсь, що на наступному році я попаду. Знову побачу цю красу.
Ось так. Так що ніяких змін у мене, тільки у мене з'явився велосипед, і в спальні у мене ще є велотренажер. Тому що я якось дала свої всі аналізи, всі аналізи в мене гарні були. Ну, це я здавала ще в грудні того року, окрім холестерину. І щоб знизити холестерин, я кручу велотренажер в квартирі, а коли хороша погода, тепла і не хворію, то катаюсь, буду кататись на велосипеді, бо катала всього один раз. Так що так. Дякую, хто зі мною залишається. Просто якось зараз такі події, такі ситуації, то і казати нічого не хочеться. Не знаю, що буде далі в Україні, що буде далі з українцями у нас тут. Ну, якось не сильно є бажання щось говорити, тому що все в підвішеному стані. Так що бажаю всім здоров'я, оптимізму, всього самого найкращого. Сьогодні день сміху. <laughs> Можна посміятись, мабуть. Хай все буде добре. До побачення, до побачення. Як буде в мене бажання, я буду знімати відео. Я їздила е, в листопаді до Каліфорнії, я скільки таких цікавих там відео зняла. І в Голлівуді була, і кругом. От, мабуть, зараз хворію, мабуть, треба відео робити. Там дуже-дуже класні відео. От, може, буду класне зараз відео робити. Працювати не можу, навіть готувати їсти важко. Все, до побачення.